Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дуже смачний зелений суп із молодого щавлю. На моєму каналі вже є зелений борщ, але сьогодні я покажу вам ще один чудовий варіант. Головна його перевага – це простота і швидкість приготування. Тож він ідеально підійде для будь-якого буденного обіду. А ви в коментарях діліться своїми рецептами найсмачнішого зеленого супу. Спочатку зварю бульйон. У мене це будуть курячі гомілки, з них виходить насичений і смачний відвар. У каструлю до гомілок я покладу одну цибулину для аромату та додам трохи улюблених прянощів. Потім заливаю все водою та ставлю на вогонь. Після закипання трохи підсолюю, а остаточну кількість солі я додам вже в кінці, за смаком. Так буду варити до повної готовності м'яса. Поки бульйон вариться, приготую засмажку. Одну середню цибулину, вага її приблизно сімдесят п'ять грамів, нарізаю дрібним кубиком. Так само наріжу і моркву, її потрібно близько ста грамів. На розігріту сковорідку виливаю трохи олії і одночасно обсмажую і цибулю, і моркву. Так вони краще розкриють свій смак. І коли овочі стануть м'якими та рум'яними, я додаю три столові ложки сметани. Вона зробить засмажку ніжною та приємною на смак. Даю їй трохи прогрітися, буквально одну хвилину, і вимикаю вогонь. Бульйон тим часом зварився. Я дістаю гомілки, а сам бульйон проціджую. Так він буде чистим і прозорим. А м'ясо охолоджую, щоб потім розділити його на порційні шматочки. Тепер час для картоплі. Я беру дві-три штуки вагою загальною приблизно двісті п'ятдесят грамів. Нарізаю невеликими шматочками та додаю у бульйон. Потім даю прокипіти до готовності. Коли м'ясо охололо, я його розберу на шматочки. Я буду знімати шкірку та відділяти від кісточок. Далі ще розділю на зручні шматочки та поверну назад у суп.
Поки вариться картопля, підготую щавель та яйця. Великий пучок щавлю вагою сто п'ятдесят грамів нарізаю смужками приблизно по сантиметру товщиною. Попередньо відварені курячі яйця я очищу та також наріжу кубиком. У минулому рецепті зеленого борщу я їх просто розминала вилочкою, але тут хочеться, щоб все було в одному стилі нарізки. Перевіряю картоплю на готовність, і якщо вона м'яка, це саме час для з'єднання інгредієнтів. Я додаю до супу засмажку, нарізаний щавель та яйця. Даю ще кілька хвилин прокипіти, щоб усі смаки поєдналися, та обов'язково пробую на сіль. І якщо треба, досолюю саме зараз. Потім вимикаю вогонь. Суп готовий, він виходить дуже свіжий, весняний і водночас ситний. Подавати можна зі сметаною, грінками, зеленню або просто так. Дякую, що були зі мною. Тепла вам, гарного настрою та смачного, друзі!